Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дев'яте червня і пропоную поговорити про останні атаки на місцеве самоврядування на прикладі столиці України Києва. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Так працюють алгоритми YouTube, тож не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, дійсно, ми спостерігаємо останнім часом загострення ситуації довкола столиці. Після відомого гостомельського прецеденту, коли була створена військова адміністрація, військово-цивільна адміністрація глибоко в тилу, є підозри, що, власне, центральна влада, конкретно Банкова в особі Офісу президента, вони хочуть провернути подібний сценарій на прикладі столиці. Столиця, звісно, давно є для слуг народу такою проблемною історією, проблемною в тому плані, що має, отримавши, по суті, величезну владу в дві тисячі дев'ятнадцятому році, слуги народу не в дев'ятнадцятому, не в двадцятому році не змогли отримати і близько такої влади, власне, на рівні місцевого самоврядування, зокрема в Києві. А відоме правило, що якщо ти не контролюєш столицю, ти, в принципі, не контролюєш повністю всі процеси в державі, так би, як би тобі хотілося, воно спрацьовує в даному випадку. Плюс у Кличка, при всьому неоднозначному ставленні до нього, я думаю, що у багатьох киян, у мене особисто є дуже багато претензій, власне, до міського голови, такого комунально-побутового, як мінімум, характеру, але тим не менше, тим не менше, у Кличка була своя позиція, і ця позиція дуже часто розходилася з позицією, власне, центральної влади. Плюс давайте не будемо забувати, що людина він публічна, людина він знана за кордоном, до нього дуже часто приїжджають іноземні журналісти, і в цих інтерв'ю Кличко дозволяв собі робити різні заяви, ну, дозволяв, на думку Банкової, да, хоча він як міський голова, як громадянин України може говорити все, що він вважає за потрібне, якщо це тільки не йде на користь країні-агресору. Тому висловлювати свою позицію щодо тих чи інших процесів – це його повне право. І, звісно, його голос був дуже чутний в цьому контексті, оскільки, ще раз підкреслюю, <clears throat> публічна людина, людина, яка відома своїм спортивним минулим, вона, звісно, тут багато уваги привертала. Дуже довго на Банковій думали, як же справитися, власне, з Кличком. Ну і от з кінця двадцять четвертого року почали реалізовувати одну схему, дуже стандартну, вона вже була апробована в кількох інших містах, і ця схема зараз вийшла вже на максимальний рівень загострення, так би мовити. Суть цієї схеми проста. Є в даному випадку військова адміністрація, тобто мова йде про Київську міську військову адміністрацію, яку очолив Тимур Ткаченко, людина, яка на, ну, на гарному рахунку, як то кажуть, у Банкової, у Офіса президента. Хоча іронія долі в тому, що людина ця починала свої кроки в політиці і, власне, в публічному управлінні, в місцевому самоврядуванні, починала якраз з партії «Удар» фактично, але потім перетворилася на одного з найжорсткіших критиків, власне, Кличка. Так от, суть тут така, що він був призначений очільником цієї військової адміністрації, він дуже активно включився в роботу. Ну, включився в роботу в якому плані? Він почав робити речі, які вступали в пряме супереч... в прямі суперечки, скажімо так, або в прямий конфлікт з тими речами, які робила або не робила міська влада. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, як під час повітряних тривог громадський транспорт переставав ходити в столиці. Ткаченко сказав, що ми, значить, зробимо так, що він ходити буде, буде працювати. При цьому так ніхто до сьогоднішнього дня, можливо, при всій правильності навіть цього кроку, але так і не дав пояснення на випадок, ну, не дай Боже, якихось трагічних обставин, які можуть супроводжувати це рішення, і хто тоді буде нести відповідальність, якщо, не дай Боже, щось станеться. Це питання якось підвисло в повітрі і до нього особливо не повертається. І таких прикладів насправді можна навести дуже багато. Але найголовніша історія в іншому. Історія в тому, що влада активізувала, центральна влада активізувала останнім часом свої спроби зробити, по суті, Київраду недієздатною. І робиться це в дуже простий, примітивний навіть спосіб, але спосіб, який певною мірою доводить свою ефективність. Дивіться, в чому справа. Треба зробити так, щоб в Київраді не було кворуму. Це дуже проста історія. Для того, щоб не було кворуму, відповідно, депутати просто не повинні потрапляти в сесійну залу. Оскільки значна частина депутатів, ну, їх достатньо дійсно багато, вони є діючими військовослужбовцями, вони всі почали якось терміново, раптово отримувати відмови від свого безпосереднього керівництва на відрядження для того, щоб взяти участь у засіданнях Київради. Я просто нагадаю, що міський депутат, той, який працює в Київраді, це не його, по суті, основне місце роботи, це така громадська політична діяльність, і діючі військовослужбовці, вони, ну, зверталися до керівництва, керівництво, знаючи, ким вони, власне, є, як правило, без проблем, ну, якщо вони прямо не в зоні там бойових дій в цей момент перебували, давали їм таку можливість, вони їхали, кілька днів працювали, потім поверталися. Зараз вони всі починають отримувати категоричні відмови, і, ну, дуже складно повірити, що так просто співпало, да, що так змінилася ситуація і вирішили діяти в зовсім інший спосіб. Це перший момент. Другий момент, у нас активізувалися е, різноманітні силовики, які розслідують там десятки справ щодо київських депутатів, причому роблять це в такий достатньо брутально демонстративний спосіб. Ми пам'ятаємо і ці ранкові візити під камери, і звинувачення, які, власне, ну, треба доводити в суді, але представники силових структур без, безапеляційно кажуть про вину якихось там окремих депутатів міської ради, хоча, ще раз підкреслю, вона, ну, жодним чином ще не доведена і з великою ймовірністю доведена в судах не буде. Або справи розваляться, або в судах вони будуть програні, власне, представниками правоохоронних органів. Мета тут, ну, очевидна, або щоб просто депутати стали такими слухняними, ручними, як прийнято казати в нашому політичному просторі, або вони, наприклад, потрапляли там під цілодобовий домашній арешт, або, наприклад, складали мандат, це теж можна так робити, а на їх місце прийшли депутати, які будуть, ну, більш лояльні, скажімо так, будуть краще розуміти те, що безпосередньо в Київраді відбувається. І, власне, власне, оця спроба блокувати Київраду, вона просто зараз вийшла на піковий, скажімо так, ну, на пікову таку висоту, вона пов'язана з бажанням, мабуть, реалізувати в Києві сценарій, який вже був реалізований в Чернігові. Я нагадаю, що там міська рада дуже довгий час не могла ніяк зібратися, не могла працювати. В Києві вже був такий прецедент. двадцять дев'ятого числа депутати прийшли, дехто там, ну, зареєструвався, але вони не пройшли, власне, в сесійну залу. І так от, якщо ну, міська рада, власне, не працює, то тоді в умовах правового режиму воєнного стану її, скажімо так, повноваження переходять напряму у військову адміністрацію. І от така логіка, така логіка, мабуть, працює і в Києві, що давайте паралізуємо роботу міської ради, приміщення на Хрещатику повинно бути порожнім, ну і, відповідно, Ткаченко і компанія отримують одноосібну владу. Те, що цей сценарій реалізується, ми бачимо на двох прикладах. Перший приклад – це якраз от блокування і тиск на депутатів, блокування роботи, і другий пов'язаний з тим, що Зеленський якось терміново, дуже довго це відтягувалося, зробив оці призначення в районній державній адміністрації. Туди потрапило дуже багато людей, які або абсолютно лояльні до центральної влади, є взагалі представниками «Слуги народу», або є якимись відвертими такими критиками Кличка, хоча деякі з них раніше з ним знов-таки працювали. І отут що цікаво, на що треба звернути увагу, ці люди після своїх призначень, вони відразу зробили заяву про те, що е, ну, будуть займатися там різноманітними питаннями, але якщо уважно дуже подивитися, ці питання, вони повністю у віданні міської влади нале-, знаходяться, вони не знаходяться е, у віданні е, представників усіх районних державних адміністрацій. Але вони, судячи з усього, плювати хотіли на закон і збираються створювати, по суті, паралельну структуру, яка повинна буде продемонструвати киянам, ну, логіка, мабуть, така, що міський голова і Київська міська рада, вони не функціональні, вони неефективні, вони взагалі не працюють, а от всю роботу роблять вони. І знов-таки за такою логікою повинно відбутися перетягування потім всіх повноважень на свою сторону. Я так розумію, що ставка зроблена буквально на це літо, тобто впродовж літа, враховуючи знов-таки якийсь там дивний такий певний період, давайте це так назвемо, відпусток і об'єктивного затухання деяких там політичних процесів, буде намагання якби скористатися в тому числі відсутністю багатьох киян в столиці. Плюс давайте не забувати, що під час правового режиму воєнного стану заборонені будь-які акції протесту, мітинги, і їх не можна, скажімо, провести, так, тому що дозвіл просто на це ви не отримаєте. І от, скоріше все, буде зроблена спроба якось перехопити владу і передати її у відання, власне, військової міської адміністрації. Той факт, що згідно закону, знов-таки, очільник К М Д А, він же міський голова, повинен цю адміністрацію очолювати, ну, він Банкової не враховується. Ставка зроблена на те, що треба, ну, як мінімум, взяти під контроль Київ, оскільки історія все ж таки про підготовку до майбутніх виборів, президентських виборів, які в тому числі можуть відбутися під час правового режиму воєнного стану, вона зараз дуже активно на Банковій пропрацьовується. Для цього знов-таки треба, по-перше, контролювати столицю, і, по-друге, дуже важливий момент, бажано вибити можливих конкурентів, хай вони не мають високого рейтингу, я про Кличка в даному випадку кажу, говорю, але їх бажано вибити для того, щоб вони не стільки навіть забирали голоси, скільки просто критикували, власне, діючого президента і таким чином зменшували його рейтинги, не давали йому можливості впевнено себе почувати під час цієї виборчої кампанії. Те, що це дуже погано з точки зору процесів децентралізації в країні, на Банковій насправді вже давно нікого не хвилює. Вони абсолютно спокійно закривають на це очі, сподіваючись, до речі, на те, що і Європейський Союз не надто багато уваги буде на це звертати, оскільки війна ж нікуди не поділася, це абсолютно топова тема. А історію зі зміною влади, власне, в столиці хочуть подати ще через призму, власне, відбиття російської агресії, що це не боротьба з децентралізацією, це не боротьба з місцевим самоврядуванням, це просто протидія російській агресії. От заради оптимізації певних процесів ми, значить, віддали владу військовим адміністраціям. Ну, як коли війна там закінчиться, у нас вже будуть вибори місцеві, і тоді ми все знову повернемо так, як було раніше. Отака казочка, вона насправді зараз дуже активно пропрацьовується і навіть вкидається деяким нашим колегам. На щастя, на Заході маю на увазі, на щастя, ці колеги в тому числі слухають і представників нашого місцевого самоврядування, які говорять зовсім інші речі.
І от зараз така цікава інтрига, хто, власне, зможе ефективніше довести свою позицію і як, власне, відреагує Європа на всі ті процеси, які відбуваються. Кличко, судячи з усього, здаватися просто так не збирається, і тому ми будемо мати, ну, мінімум загострення цієї боротьби, яка насправді не призведе до ніяких позитивних наслідків, власне, як для столиці, так і для України. Але на Банковій про це не надто думають, оскільки питання збереження і примноження влади для них на сьогоднішній день є ключовим. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!